Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі обробці саду після цвітіння. Незважаючи на те, що більша частина урожаю була знищена приморозками, вишні, черешні, сливи, абрикос, виноград, частина яблук, все це було знищено приморозком. Трішки залишилося, тому обробку потрібно проводити все одно, і буду я її проводити баковою сумішю препаратів. Які це препарати? Зараз ми саме про це поговоримо. По-перше, це Проклейм. Це інсектицид від усіх лускокрилих шкідників. Я його вже давно використовую, задоволений його дією. Цей препарат доволі швидко проникає у тканини рослин, буквально протягом двох годин, і там він зберігається у таких резервуарах. Завдяки тому, що він проникає доволі швидко у тканини рослин, ми не боїмося опадів і не боїмося перепадів температур. Тобто це вже великий плюс. А ще більший плюс у нього в тому, що він діє навіть на яйця і личинки шкідників, знищуючи їх, тому для мене це однозначно плюс. До речі, його я буду використовувати і роблю ставку при цьому на знищення яблуневої плодожерки, вишневої мухи, різних молей, східних плодожерок і трипс. Але в першу чергу це яблунева плодожерка і вишнева муха. Це те, що дійсно є. Знаєте, вишнева муха – це вишеньку ви з'їсте чи черешню, там є черв'ячок, ось вам уже вишнева муха. Ну, а яблуневу плодожерку, там, де половина яблук осипається за рахунок цих черв'ячків, ви також знаєте. Дивіться, встановлюйте феромонні пастки, щоб підслідковувати, чи почався літ яблуневої плодожерки. Якщо немає такої можливості, то орієнтуйтеся на цвітіння акації по народним способам. Да? Сьогодні знайшов інформацію в інтернеті, що за даними моніторингу шкідників, вже зафіксовано доволі таки великий літ у Дніпровській, Чернівецькій і Вінницькій областях саме цієї яблуневої плодожерки. І на сьоме травня передбачається пік відкладення яєць цього шкідника, тому враховуйте, будь ласка. Ось, це один препарат. Наступний препарат у баковій суміші із проклеймом – це буде Міравіс. Міравіс також дуже давно використовую, у нього також час поглинання рослиною до однієї години, і він має тривалу таку, знаєте, дію. Він, до речі, ще частина його, частина його міцно ув'язується на рослинах таким восковим шаром, що також дуже зручно, він довго не змивається навіть опадами. І термін дії, що проклейма, що Міравіса, десять-чотирнадцять днів. Це два препарати, і в бакову суміш я додам препарат Скор. Скор – це точно ви знаєте, він системний препарат, один із найкращих, він навіть має лікувальний ефект. Ці два препарати я буду використовувати проти моніліозу та іржі груші, проти моніліозу та кокомікозу вишні, черешні, а також проти парші моніліозу і плямистості яблуні, ну і, безумовно, проти плодової гнилі сливи. Тому що останніми роками слива гниє прямо зеленою на деревах і осипається, те саме відбувається з грушами, тому потрібно з цим боротися однозначно.
Правда, є нюанс, у мене пакетик тільки один скоро, а мені буде потрібно робити все ж таки декілька бакових сумішей, тому що однієї не вистачить. Ну, знайшов заміну. А, це саме головне, друзі, ці два препарати я ще б'ю на те курчавість персика. Курчавість персика, від цього ми нікуди не йдемо. Тому, враховуючи, що в мене один препарат Скор, да, а Міравіса два, я заміню одну, в одній баковій суміші цей препарат на Magnicur Sensation. Раніше він був Luna Sensation, це також класний препарат проти курчавості персика, проти парші яблук. Ось так. Тобто, у нас бакова суміш Proclaim, Miravis, Score, безумовно, прилипач, прилипач, та будь-який там їх безліч знайдете в магазині. І якісь, е, якесь добриво. У мене це або Ізабіон, я давно ним користуюся, тому що рослини реально виснажені і від цього приморозку вони зараз йдуть на другий захід, у мене виноград, щоб відрощувати лози, тому обов'язково якесь добриво. Це або Ізабіон, або Плантафол, або якісь будь-які інші добрива. В магазині їх дуже і дуже багато, обирайте самі. Отож, повторюю, друзі, п'ять препаратів, які будуть у мене в баковій суміші. Proclaim, Miravis, Score, ну, це не препарат, ну хай буде препарат, якийсь прилипач і добриво. Як на мене, це ідеальний варіант, а ви вирішуйте. Тільки враховуйте, будь ласка, в кожному регіоні зараз різна температура. Дивіться, який препарат при якій температурі застосовується. Скор, наприклад, наскільки я пам'ятаю, не нижче дванадцяти градусів тепла, тому враховуйте це. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Друзі, якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал, а також залиште в коментарях, будь ласка, чим ви обробляєте сад після цвітіння. Мені буде дуже-дуже цікаво. До нових зустрічей!